Ах, туго зараз в лощині. Бандити майже зажали нас. Залишився тільки перехід на кордон.
Ну нічого, відіб'ємося. Сидор якраз допомогу збирається нам надіслати. То всім бандитам прийде кінець.
Недавно був у барі. Кажуть, військові почали якусь операцію. Не до добра це все.
Всім привіт на каналі Гігабайт. У нас мертва лощина версія 1.1. Тому спробуємо, що тут таке. Так, зберігаємось. Ми, в принципі, нас звуть Гоблін. Ось такий смішок у нас є. І у нас, так, трошки хочу переставити ось як я полюбляю. Ось так. Ось. Давайте збережемося. Це відео буде коротеньке. Це як перше. Ну, ми вже проходили, але версію ми проходили іншу. Є у нас пістолет ось такий. Щось там є поновлення якесь, я ще не читав, не дивився.
Балаболь быстріше.
Так, кликав.
Тут поговарюють, що лис іде нам на допомогу. До того ж, він повернувся із рейду, як в старі часи. Тому зайві руки нам точно не завадять. Вирушай до Рома та зустрінь його.
Так, гаразд. В принципі, ось ми з вами.
Балаболь быстріше, хорошо?
Нам вже дали нове завдання, мов. Так. Я, до речі, не пам'ятаю, що там у нас. Що там у нас з ничками, якщо чесно. А бігти нам. Ой, ой, якось далеко. Давайте побігаємо, подивимося, що тут. Мені спочатку дуже вразила ця модифікація, тому що це такий все ж таки. Ну, добре. Нова підлокація. Скажімо так, бувай. Це у нас технік. В принципі, поки що нам завдання такого, щоб йти розмовляти, немає. Так. А в який бік взагалі йти? Ану, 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 ану. А, ось. О. Так, я так розумію, праворуч. Ну, добре. Так, що у нас з детектором?
Детектора, до речі, нема. А щось там озброєний пак був, щось там поновлений, скільки я пам'ятаю я. Що тут не пам'ятаю вже. Стосовно сюжету, не знаю, чи щось змінилося, чи не змінилося. Треба щось почитати. Але Інфернісу дякую за можливість тут трошки погасати. Так. По-перше, я думаю, ми ось це з вами. Ну. І що? Нічого? А. Ну добре, то така справа. Сталкер повернувся з... Ой, хтось мене палить. А я так думаю, там сосич? Ладно. Нехай бігає. Так, ну щось тут нічого нема такого особливого. Ой. Як тут далеко бігти? Щось я згадую, щось було, грали ми тут. Багато артефактів було, у нас детектора ніякого немає, тому у нас стартове снарядження, і ми нічого, в принципі, не можемо подіяти поки що. І ніяких артефактів знайти поки що не можемо. Пам'ятаю, щось десь багато там артефактів було. Кльово був у нас. Чув сосича? Так, щось таке чув. Так, ну то і що? Так, подивимось, що тут можливо щось тут нового? Чи ні? Нічого нема. Так, одна особа. Ну це, мабуть, начебто лис. <clears throat> Вітаю, це ти лис?
Так, це я. А ти, я так розумію, гоблін? То це ти маєш привести мене до табору.
Так, ходімо тихіше, бо... Що його завалять?
Біжимо звідси, скоріше!
Ой. Якась війна. Так, ну начебто ми вже прибули до місця призначення. Повернутися до дракона. Давайте дракон, здається, зрадник, якщо я пам'ятаю. Так, я повернувся.
З горище? Точніше, з поверненням. Як результат?
Як тільки зустрів лиса, вийшов дуже збройний загін найманців, хтось нас здав.
Он як? Хто б це міг Що?
Так, тепер то було того, бувай. Так, і той що? Ми начебто з вами тут того. Немає активного завдання. Я думаю, що треба поспілкуватися десь з особами якимось. Як мінімум, ось чуваки тут якісь. Петро. Якийсь цікавий тут є. Так. А, до речі, тут хтось є у нас. Треба згадати. Хтось тут чуваки теж сидять. Ага, тут нікого, ну такі вагончики. Треба їх якось обжити, чи що?
Слухай, з усіма питаннями до головного.
До головного, ну зрозумів. Так, тут, в принципі, нічого поки не бачу. Я взагалі-то не пам'ятаю, чи щось там було, чи не було вже, хто тут головний. Теж не второпаю поки що. Так, це не той. Можливо, тут. Ага. Я думаю, щось тут маємо. Когось. О. Нікого нема. Щось тайниками теж не дуже. Спати можна тут. Коротше, дракон не здає. Я так думаю. І це в нас хто ще головний. Десь, може, тут той чувак. А ну, поспілкуємося з цим сталкером. Теж не хочуть. А що тут? Можливо, тут.
Як треба щось, то питайся в головного.
Угу. Типу, ти головний. Угу, Дмитро Скіф. Та не дуже він головний. А стосовно завдання взагалі нікого нема. Це я тут вже був. Так, добре.
Ну, типа я слушаю.
Ну він, в принципі, не дуже головний. Це теж. Ладно. А що на другому поверсі? А тут фігня. Зачинено. Тут я щось бігав. Щось я тут нікого не знайшов. А, можливо, ще й тут. О, чувак є.
Привіт, брате.
Ага, це медик в нас.
Привіт, брате.
А тут хто є?
Взагалі нікого. О, слухайте, хлопці, щось я не розумію. До кого я тут маю йти? Ну, активне завдання. Тут з чуваками щось поспілкувався, вони не дуже головні.
Слухай, з усіма питаннями до головного.
Ну, це ти, дядько? А-а. Це не ти. Коротше, щось я не розумію, хто тут головний. Взагалі, в принципі. Тут я вже теж був.
Як треба щось, то питайся в головного.
Угу. Так, взагалі це з лисом треба поговорити. А де той чувак знаходиться? Давайте трошки, бо я бігаю, щось не зрозумію. Група сталкерів. Медик. Торговець. Група сталкерів. А мені потрібен той лис, якого я врятував. Не пам'ятаю, де він. Десь він має бути. Як мінімум. Я думаю, що з ним стосовно цього треба поспілкуватися. Слухайте, ну щось я взагалі не пам'ятаю, чи щось тут змінили по сюжету, чи... Ну, коротше кажучи, щось...
Слухай, в усіх питаннях до головного.
Він теж таки до головного каже, щось тут така справа. Слухайте, я ще хотів, то що... Що тут змінилося взагалі, я не пам'ятаю. От тупо. Тут нічого, тут цей дракон. Не дуже він такий класний. Так, тепер в клас. Ну ось, в принципі, нічого такого не змінилось. Не знаю, що там поміняли. Що змінили таке. Так. Я думаю, що там десь той лис. Так, я ж взагалі ж його врятував, так? Ну, мітки немає. Ніде. Щось я взагалі. Не хочеться прориватися, щоб не склеювати серію. Бо воно якось буде ще оброблятися дуже довго. Я що тут взагалі? Дивіться, тут. Тут нікого. Цікаво.
Чи що скрипт не спрацював якийсь? Начебто я тут все правильно зробив. Ну, не знаю. Так, там я начебто був. В принципі, я вже взагалі всюди тут був. А лист, щось я не розумію, де він. Він начебто ж живий має залишитись. Так, слухайте, а якщо я збігаю туди знову? Чи правильно я зроблю? До речі, хтось нас тут палить. Не знаю, хто. Не знаю, то я правильно чи неправильно роблю. Ну, щось немає його. Мені здається, що тут воно... Він там. Бо взагалі не пам'ятаю, як я там грав. Можна там передивитися своє відео. Що я там не проходив. Вже якось забулося. Ну, сосичі тут такі. Потужні дуже. Так, мені б якийсь детектор. Бо без детектора торба. Так, в принципі, підходжу. О! О, хтось хека. Блін, ну дуже класно. А ну. То й що тут? То й все. І нікого, і нічого. Тиша. Угу. Мені така уява, що я щось зламав. Чи воно щось само зламалось, я щось не зрозумів. Ну тут взагалі геть нікого нема. Це у нас закінчення локації, чи тут немає нікого? Слухайте, не знаю. Угу. Тиша якась.
Ну, ага, тайник. Пустий. О, кулемет. Та ладно. Хоч з кулемета постріляли. Крутяк. Ну ладно. Слухайте, ну щось якось не дуже. Я вам чесно кажу, щось я не так зробив, але я не знаю. Наче то отак. Ну, в принципі, давайте закінчувати, бо щось таке якось тут мене зламалось, здається. Дякую, хто дивився про проходження. Це новинка Мертві холми 1.1 версія. Давайте хоча б для антуражу поганяємо монстрів. Трошки. Там, здається, має бути. Та будемо закінчувати на сьогодні. Не знаю, щось таке от. Так а де вони? О! Собачки! Де ще одна? Геть. Мінус собачка. Ще одна. О, вона. А, ліхтар. Чекай. Де собачка? Собачка? Чи це привид? Чи що? Ой. Ого. Якась вона не дуже добра. Обана. Зараза. Щось не дуже цікаво. Цими собачками. Я вам так скажу. Сосичі, якщо що ти непогано було б. А сосичі, здається, тут десь. Ану. Поганяємо. Лохматих. Ану, де вони? Вон, пішов один. Двоє. Троє, йопана мать. Оце так. Оце так. Оце так. П'ятеро. Фіга собі. Оце так, торба тут. Круто. Поганяли. А ну давай. По одному. Оце круто. Зараз поганяємо. Ага. Все молоко.
Здається, одного завалив. Нічого. Все. До зустрічі. Ось така фіналочка. Ха.